Знаєте, попереднє сторіс мене надихнуло, навіть проінсайтило, так сказала, таку штуку. Знаєте, птахи, вони ж знають точно, куди вони летять, у них є 100% мета, але наскільки вони намагаються маневрувати ось цими повітряними потоками, так, і ловити так, щоб вони точно прийшли до мети. Знаєте, це зараз модно казати, бути в потоці. І оце для мене я якраз зрозуміла, що означає, ну, такий яскравий приклад бути в потоці. Та? Це коли ти точно знаєш, куди ти йдеш, але ти не хапаєш все підряд, а хапаєш ту хвилю, яка тебе приведе саме до твоєї мети. Та? І ти відкритий, ти готовий зловити цю хвилю, готовий приймати різні пропозиції, але ти їх ніби фільтруєш. Ведуть мене вони до мети чи ні, та? І оце, ну, це дуже так круто.